В Росії немає резервів для відбиття наступу України в Курській області. Про це великий матеріал написало видання Associated Press. Отже, куди ділися ті війська, які мали відбивати наступ України в Курській області? Чому Владимир Путін досі не перекинув свої найдосвідченіші підрозділи зі сходу України на Курський напрямок? І що про все це думає американська розвідка, зокрема Центральне розвідувальне управління? Отже, журналісти пишуть про те, що Владимир Путін не хоче перекидати війська зі сходу України, бо для нього наступ на сході досі залишається більшим пріоритетом, ніж звільнення своїх земель в Курській області. Про це пише Associated Press. Крім цього, Росії просто немає резервів, які могли б відбити цей наступ. В них нема запасних військ, які можна кинути в Курський напрямок і в той же час надалі продовжувати свій наступ і свої операції на сході України. І, крім цього, Владимир Путін не хоче натомість проводити чергову хвилю мобілізації, бо боїться невдоволення серед населення. Як згадують американські журналісти, під час попередньої мобілізації, коли мобілізовували резервістів, дуже багато росіян втекли з Росії за кордон і тому бояться вони знову таке провернути. Бояться, що багато хто втече за кордон і буде велике невдоволення серед цивільного населення. The Hill натомість пише про те, що Владимиру Путіну таки доведеться виводити свої війська з території України, якщо він хоче дійсно звільнити Курську область. Отже, The Hill пише про те, що таки потрібно буде Владимиру Путіну перекидати свої війська з України. В іншому випадку не вийде їм в них звільнити Курську область, зокрема Курський напрямок. Ба більше, інший ще варіант є Владимира Путіна – це залучення строковиків до відбиття наступу. І такий варіант вже ходить в кулуарах Кремля, говорили про те, але Владимир Путін сам обіцяв те, що строковики, так, призовники не будуть залучені до війни в Україні, тому він і не може порушити цю обіцянку, яку він надав російському суспільству. І, в принципі, така велика дилема постає перед Владимиром Путіном, коли кожний варіант, який в нього лежить на столі, є поганим. І, до речі, пишуть західні видання, що настає великий <clears throat> період труднощів для Росії, дуже важкий час, бо окупована частина їхньої території. Вони не знають, що з цим зробити, а Владимир Путін натомість не знає, який варіант обрати, адже всі вони погані і не може, і не хоче фактично витягувати війська зі Сходу, бо хоче й надалі просуватися на сході України, і для нього це досі залишається більшим пріоритетом. Французька медіа, зокрема французька газета Le Monde, натомість дуже опублікувала цікаву інформацію, до чого додумалися в Кремлі, зокрема, до чого додумався кремлівський диктатор Владимир Путін.
Вони вирішили перекидати свої приватні військові компанії, зокрема так зване ПВК «Ведмеді», дуже похоже на ПВК «Вагнер», фактично свої приватні військові компанії вони планують перекинути з Африки на Курський напрямок, із Буркіна-Фасо на Курщину, аби вони спробували відбити наступ України. Але знову ж таки йдеться про дуже невелику чисельність військ, про декілька сотень бойовиків, які мають <clears throat> стримувати наступ України на Курському напрямку. Знову ж таки, не хоче Володимир Путін перекидати свої війська зі сходу України, а резервів для цього немає і боїться в той час і проводити мобілізацію. І ба більше говорять ці бійці ПВК, що начебто готові забути свої проблеми і об'єднатись для боротьби з ворогом. От, в принципі, такий відчайдушний, такий великий відчай в Кремлі і Володимира Путіна, що аж з Африки вони знайшли якийсь контингент, який будуть перекидати на Курський напрямок. І раніше була інформація про те, що війська з Калінінграда також виводяться на Курський напрямок, аби спробувати зупинити наступ України, який досі триває, і досі росіяни не змогли його відбити. Associated Press натомість пише про те, що Україна продовжує тиснути на США для нанесення ударів по території Росії, для отримання, врешті-решт, цього дозволу на удари вглиб території держави-агресора. І Associated Press пише про те, що цей наступ України вглиб Курської області ще більше посилює тиск на Сполучені Штати і на Вашингтон, аби президент Байден дозволив ці удари вглиб Росії. Як відомо, Політіко раніше писало, що міністр оборони України Рустем Умєров і Андрій Єрмак цього тижня представлять в Вашингтоні список цілей, які вони би могли би уразити, які би сили оборони могли би уразити, якщо був би такий дозвіл на нанесення далекобійних ударів. Зокрема, тут йдеться про удари далекобійними ракетами «Атакамс» і крилатими ракетами Storm Shadow. Ці ракети вже в нас є, але на них накладено обмеження. Не можемо поки бити вглиб території Росії. Це дуже би підтримувало наш наступ в Курській області і, зокрема, би посилило тиск на російські військові об'єкти. І, до речі, Інститут дослідження війни опублікував дуже цікавий матеріал про перелік цілей, які досі доступні українським силам оборони. The Wall Street Journal раніше писало про те, що начебто 90% всіх літаків, так, які базувалися на тих об'єктах поблизу України, вже були переведені за межі радіусу дії далекобійних американських ракет. І один посадовець американський захотів, в принципі, сказав, повідомив цю інформацію The Wall Street Journal, і так виглядає, що неспроста, і не зовсім це є правдою, можливо, напівправдою. Дійсно, багато чого, багато літаків вивели за межі радіусу дії ракет «Атакамс», але Інститут дослідження війни спростовує цю заяву і говорить, що дійсно були такі передислокації, але ця заява американського посадовця була зроблена, аби показати світу, що є начебто якась причина того, чому вони можуть не ухвалювати це рішення. Фактично, вони захотіли показати і сказати, що є в нас така відмазка, чому ми не даємо цей дозвіл на далекобійні удари. Але Інститут дослідження війни доводить, що це не так, адже досі дуже багато об'єктів знаходяться в радіусу дії далекобійних ракет «Атакамс». Якщо був би зелене світло, був би дозвіл на це від Сполучених Штатів, сили оборони могли би їх дуже швидко знищити. Йдеться, зокрема, про як мінімум 16 російських авіабаз, які розташовані поблизу України, на яких базується тактична і стратегічна російська авіація, та про сотні інших важливих військових об'єктів. Інститут дослідження війни, в принципі, навіть опублікував таку велику карту і показав стільки, скільки, як багато таких об'єктів знаходяться поблизу території України, які можливо вразити у разі наявності зеленого світла від Білого дому. І це доводить в котрий раз, що США дійсно бояться ескалації і є інші причини, чому вони не хочуть давати на це дозвіл, але зараз активно цю тему просуває Україна і будемо сподіватися на будь-яке позитивне рішення. Тим часом маємо і нові розвідання від Центрального розвідувального управління. Reuters повідомило про те, що ситуацію на Курському напрямку прокоментував заступник директора ЦРУ Девід Коен. Він заявив, що США очікує, що Росія таки спробує звільнити територію в Курській області. У Вашингтоні очікує, що російські війська спробують здійснити контрнаступ в Курській області. Коли саме це може відбутися, невідомо, і поки для цього немає в них достатньо сил, але вони таки спробують здійснити контрнаступ, звільнити свої території. Втім, їм буде зробити це дуже складно, буде росіянам звільнити Курщину. Такі дані в американської розвідки. І крім цього, Володимиру Путіну доведеться зіткнутися з великими проблемами в себе вдома, з наслідками того, з наслідками окупації російських територій. І ці наслідки будуть виходити з російського суспільства. Ось такий натяк ЦРУ на проблеми, на внутрішні проблеми Владимира Путіна. І, зокрема, в ЦРУ також говорять про те, що цей наступ змінює дуже сильно динаміку війни. І, крім цього, Девід Коен прокоментував наступальні дії росіян на Покровськ на сході України. І він заявив, що будь-які всі успіхи Росії, які були досягнуті на сході, вони далися їм дуже надзвичайно великою ціною. І, зокрема, Девід Коен ЦРУ заявив, що ЦРУ вважає, що захоплення Росією Покровська нічого фактично не змінює правил гри для росіян в стратегічному сенсі. Зі стратегічної точки зору захоплення Покровська для росіян не змінить правил гри і не дасть їм якусь дуже велику стратегічну перевагу і фактично не змінить хід цієї війни. Про це говорить ЦРУ, і це дуже цікаво, бо насправді Потрібно тут задавати собі питання, а якою ціною даються їм ці територіальні досягнення, бо вони дійсно несуть дуже великі втрати. Про це говорив, до речі, і говорить колишній командувач військами США в Європі Бен Годжес. Він говорить, що дійсно є успіхи в росіян на Сході, але дуже страшною ціною. І це все буде мати свої наслідки в Росії, дуже великі в них втрати в людській, в живій силі, так і в техніці, і це точно буде мати свій наслідок. Далі перейдемо до політики Сполучених Штатів Америки, до виборчих перегонів. Камала Гарріс знову випереджає Дональда Трампа. Маємо свіжі результати соціологічних опитувань. Отже, Reuters Ipsos пише про те, що Гарріс випереджає Трампа. Зокрема, за результатами свіжого опитування Reuters Ipsos, вона отримує 45% підтримки від американських виборців, в той час як Трамп лише 41% підтримки. Крім цього, аналогічне опитування проводили в липні, та сама компанія, фактично Reuters Ipsos, і тоді Гарріс мала менший рейтинг, нижчий на 4%. Reuters фіксує зростання рейтингу Гарріс на 4%, зокрема, зростає її підтримка серед жінок і латиноамериканських виборців, так, та і серед іспаномовних виборців. Такі дані Reuters. Крім цього, є ще одне дуже цікаве опитування, зокрема Bloomberg News Morning Consult. І це опитування вказує на те, що у семи ключових для перемоги штатах Гарріс або випереджає Трампа, або має такі самі результати, які має Дональд Трамп. Це дуже важлива інформація, дуже важливі новини, бо раніше Гарріс і Байден, вони дуже сильно відставали в цих ключових для перемоги штатах. Це штати, які зазвичай не голосують за одну і ту ж саму партію на кожних виборах, по-різному там реагують виборці на всі ці процеси. Йдеться про Вісконсин, Пенсильванію, Джорджію, Аризону, Північну Кароліну, Мічиган та Неваду. Отже, там Гарріс дійсно має такі самі результати, як Трамп. Вона наздогнала його, а в деяких штатах навіть його і перемагає. І крім цього, є ще одне опитування, зокрема, Bloomberg провело ще одне опитування, згідно якого Камала Гарріс таки випереджає Трампа у всіх ключових для перемоги штатах на 2%. Бачимо, що дійсно зростає рейтинг Камали Гарріс. І зростання рейтингу, зокрема у Північній Кароліні, як про це пише преса, вже змусило Трампа витратити на рекламу понад 16 мільйонів доларів, аби врятувати ситуацію, врятувати цей корабель, який, можливо, тоне. Але, звісно, будемо бачити, як далі буде розвиватися ситуація. І раніше, до речі, в штабі Трампа очікували на таке велике зростання рейтингу Гарріс на тлі з'їзду демократичної партії і такого підняття ентузіазму серед демократів, що нарешті в нас є кандидат, який може перемогти Трампа, а не Джо Байден, який відставав від Трампа, і вже ніхто фактично не вірив в його перемогу. Крім цього, ABC News повідомляє про те, що 10 вересня вже мають відбутись дебати між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом, але досі сперечаються кандидати по декількох ключових питаннях. Отже, в першу чергу дискусії ведуться по мікрофонах, по тому, чи мають бути включені мікрофони під час дебатів. Команда Трампа підтримує те, аби мікрофони були виключені і були включені лише в того кандидата, хто виступає. Натомість команда Гарріс закликає включити мікрофони обох кандидатів, аби була така жива і ефективна дискусія, і могли вони і висловити всі свої думки, позиції і нормально посперечатися. Без цього ніяк на таких дебатах, великих американських дебатах. І, в принципі, зараз ведуться далі ці перемовини, і будемо далі аналізувати і бачити, до чого дійдуть обидві сторони виборів і в якому форматі, врешті-решт, будуть відбуватись ці дебати 10 вересня на телеканалі ABC. В принципі, вже вони мають відбутися, але нюанси, деякі деталі цих дебатів ще доопрацьовують. А від цих дебатів дуже багато що залежить, бо на попередніх дебатах, в результаті попередніх дебатів, зокрема в результаті провалу на попередніх дебатах, Байден фактично вийшов із виборчих перегонів, бо дуже погано себе показав, тому від тих дебатів багато що залежить, зокрема і те, як будуть виступати, як потужно будуть висловлювати свої думки кандидати, залежить їх політичне майбутнє і їх рейтинг. Будемо тому і надалі аналізувати, і, зокрема, очікуємо на ці дебати, які відбудуться вже 10 вересня на американському телеканалі ABC News. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!